Що таке?
А що таке?
Що ви бігаєте?
А ви чого бігаєте?
Та пішли до магазину. Фух. Ой, тихо, Саш. До магазину з чоловіком пішли. Він мені хотів купити нову шубку на зиму. Ой, і десь загубився. Ух, не можу його знайти, уявляєте?
І мій десь дівся. Не знаю, де я його загубила, де він дівся, не можу знайти, га.
Та ви що, і ваш загубився?
Да. Да.
Ой, ой, а як він хоч виглядає?
Ой, мій такий гарний, високий під 2 метра, спортивний такий, він в мене взагалі спортсмен, стройний такий, такий гарний, зеленоокий брюнет.
Ого.
А ваший як? Як ваший виглядає?
Та яка різниця, як виглядає мій? Побігли шукати вашого.